Всім привіт! На зв'язку Adaptis. І сьогодні ми розпакуємо найочікуваніший термінал STARLINK MINI. Так, ви не помилилися. Ця маленька штучка наробила чимало шуму. Так, ну ми бачимо, що коробка доволі компактна. Але я думаю, що нам більш цікаво, що там всередині, тому давайте швидше вже розпаковувати. Цікава деталь. Інструкція тепер надрукована на коробці, тож вона явно не для сміттєвого відра. Так, тут у нас якась картонка. Це STARLINK MINI. Подивіться, який він маленький. У комплекті у нас іде 15-метровий кабель живлення та блок живлення. Кабель з DC-конекторами, оснащений ущільнювачем, адже сам термінал має вологозахист IP67. Блок живлення виглядає компактно, але потужності вистачить, адже його пікова напруга 60 Вт. Також тут з'явилася нова деталь – кріплення для труби. Так, витягаємо стандартне кріплення і замінюємо його. Що тут робиться? Чого воно так? Ага. Вуаля! На перший погляд виглядає не дуже міцним. Але в разі потреби швидкого монтажу саме те, що треба. Підійде на будь-яку трубу. Трохи ASMR. Давайте поставимо кріплення назад. І чікс. Готово! А тепер давайте подивимось на роз'єми. Тут є вхід живлення та заглушка для додаткового роз'єму під RJ45. Ну, наприклад, для підключення ноутбука. Але де ж роутер? Його тут немає, бо він вбудований прямо у термінал. Це стандартний Wi-Fi 5 роутер, аналогічний минулим версіям STARLINK. На самому терміналі є невидима кнопка для скидання налаштувань. Чуєте цей звук? Натискаєте її на 3 секунди, і у лівому куті з'явиться індикатор. І все. Заходите у додаток і змінюєте налаштування. Антена має розмір 298 на 259 мм і висоту 38,5 мм. Вага лише 1,1 кг без підставки, що робить її дуже легкою. Для мандрівників ви можете тепер запустити STARLINK MINI навіть від павербанку. Зручно, правда? Давайте порівняємо його з Gen 3. Ну, я думаю, різниця відчутна. І для тих, хто додивився це відео до кінця, в нас є дуже приємна міні-новина. Ми запустили в роботу адаптацію STARLINK MINI на транспортні засоби. А з вами був Adaptis. До зустрічі у нових розпаковках і розробках.